Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Зі мною на зв'язку знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Білорусь у 2010-2011 роках. Слава Україні, Романе Петровичу, вітаю вас.
Доброго дня, героям слава, пане Антіне.
Ну що, домовились домовлятися, домовились формувати меморандум, домовились, тобто не домовились, але провели між собою на прямій телефонній лінії більше 2 годин. Відповідно, Романе Петровичу, на вашу думку, як нам оцінювати вчорашню розмову? Ну, на виході ми не маємо з одного боку нічого. З іншого боку, так приходить розуміння, що Трамп просто, чи в силу своєї неспроможності фізичної і політичної, я кажу як лідера найпотужнішої держави світу, тобто Трамп не може вплинути на Путіна. Або, можливо, інший варіант, тобто певний план вони вже між собою узгодили за допомогою Віткофих, Кірілових, точніше Дмитрієвих і так далі. І зараз просто все рухається в певному тривожному, драматичному і не надто приємному, звісно, для нас напрямку. Просив би вас оцінити вчорашню розмову.
Пане Антіне, ну найліпше оцінити можна цю розмову по тій реакції, яка була від європейських лідерів, які одразу після розмови теж в загальному зібранні онлайн спілкувалися з Дональдом Трампом. І, як говорять свідки, вони спочатку були здивовані, а потім шоковані. Чим були здивовані Урсула фон дер Ляєн, Еммануель Макрон, Володимир Зеленський, Фрідріх Мерц, Джорджія Мелоні? Безпомічністю і безпорадністю Дональда Трампа у цій розмові. А те, що їм передав в розмові Дональд Трамп, свідчило про те, що ледь четверту частину цієї розмови співбесідники говорили по темі війни. В більшості вони відволікалися на найрізноманітніші питання, і це особливо постійно ініціював Дональд Трамп. І не дивлячись на те, що, як було відомо, європейські лідери, європейська п'ятірка погодила позицію, яка стосувалася і обговорення питання 30-денного припинення вогню з наступним продовженням, і реакції на відмову московського фюрера. Однак Дональд Трамп в силу свого безсилля і безпомічності вести політичний діалог навіть не зміг зреагувати на це а прийняв ті абсолютно безглузді пропозиції, які висловив московський фюрер. До речі, меморандум цей, про який зараз іде мова, це вершина безглуздості навіть на фоні того, що у Стамбулі завдяки вміло виставленій справі і вмілому діалогу європейські політики фактично загнали цього пацюка московського в кут. І Дональду Трампу залишалось лише ультимативно поставити перед ним вимогу щодо 30 днів припинення вогню, і як тільки той негативно реагує, одразу зазначати про спільні санкції, які будуть введені і європейськими державами, і Сполученими Штатами Америки. А ще більше європейців шокувало, коли вони задали вже під кінець телефонної розмови з Дональдом Трампом питання: так що, ми домовлялися і ми робимо зараз крок санкціями, на що Дональд Трамп відповів, що з його точки зору це передчасно. Те, що стосується питань, які пов'язані з відходом з процесу, з передаванням Ватикану і так далі, це спроба Дональда Трампа виправдати свою немічність і залишитися у процесі. І якщо виходити з цієї розмови, з її наслідків, то стає очевидним, що Дональд Трамп, по-перше, не може вести цей діалог в силу безтолковості власної, і друге, те, що європейцям і далі доведеться виробляти тактику і стратегію цього діалогу самостійно, і для мене вже очевидно, долучати Дональда Трампа тільки в тих випадках, в які вони вважатимуть за необхідне. Причому точнісінько так, як це було в попередні рази, інструктуючи чітко його про тому, що і як треба робити, і при цьому розуміти, що він не буде йти по цьому сценарію і дотримуватися сценарію, випрацьованого європейськими лідерами. На поверхні стає абсолютно очевидним, що днями буде вироблено кілька пропозицій, які стосуються подальшої роботи. Наскільки можливо буде опрацьовуватися питання загальної зустрічі, тобто Сполучені Штати, Україна, Росія, Європейський Союз. Можливо, якісь іще конфігурації, тому що вчора про них уже в Європі досить активно говорили, реагуючи на цю безпомічність, яка проявлена була Дональдом Трампом і в телефонній розмові, а ще гірше, що він відмовився фактично від подальших узгоджених дій з європейськими лідерами.
Так, пане Романе, ну зараз я попрошу вас, так би мовити, наблизити наших глядачів до простішого розуміння ситуації. Я все розумію, я вкрай також стривожений. Виходимо от з простої дуже диспозиції сил. Отже, Трамп хоче відкласти рішення. Чи хоче, чи його примушує Путін. В питаннях дат референдуму, ой, меморандуму, перепрошую, путінський речник Пєсков заявив, що дати немає і коли вона буде, взагалі невідомо. Тобто триває весняно-літня кампанія. Вона жорстка. Розуміємо, що ворог до неї підготувався. Ми зараз, коли ми говоримо про американську допомогу, їдемо зараз на тому, що нам надавав попередній президент Джозеф Байден і його адміністрація. Я беру суто аспект американської військової допомоги. Не наше українське військове виробництво, не європейську допомогу, а американську. Це один момент. Другий момент. Путін зацікавлений зараз у розгортанні якомога жорсткішого наступу. Я не знаю, чи в нього стане відповідного військового ресурсу, але питання економічних санкцій відкладене. Так, бачимо, що європейці готові, приймають пакети за пакетами, але це все одно не спричиняє до падіння російської економіки. І третій момент, коли ми вже заговорили про європейців, ми бачили те, що зараз відбувалося у Балтійському морі. Це надзвичайно серйозна історія. Російська Федерація була готова застосувати свої військово-повітряні сили. Так, ми говоримо про спробу естонських прикордонників, естонських митників підзатримати корабель, який виходив, так би мовити, проходив в береговій зоні Естонії. З боку євроатлантичної спільноти жорсткої якоїсь відповіді не було. Це, так би мовити, справу пустили на гальмах, так би мовити, і скинули це на Естонію. Це також дуже серйозний символічний момент. Отже, Романе Петровичу, чого чекати нам, чого чекати українцям і Україні в теперішній ситуації, коли Трамп відправляє, так би мовити, в 10-ту п'ятирічку, в якій настане соціалізм, так, коли закінчиться війна? Путін собі таких обмежень і дат не виставив. Тобто Путін без термінів обговорював це все з Трампом. Так? І Трамп готується, і Путін йому дає змогу відходити від участі в перемовному процесі чи в так званому медіаторському процесі. Так? От що мене особисто тривожить. Як ви бачите оті от реалії для нас, для українців?
Пане Антіне, я з вами на цю тему спілкуюся не перший раз, і я постійно вам казав одну фразу. В великій мірі розвиток подій залежить від чіткості і послідовності позиції України. І так, позиція номер один. Україна має відмовитися від праці над меморандумом, тому що це затягування процесу в безкінечність. Друге. Україна разом з європейцями має продовжувати наполягати на припиненні вогню, 30-денному з продовженнями, причому безумовному, всеосяжному, а далі після 30 днів безстроковими. Наступним. Очевидно, що в нинішній ситуації, окрім допомоги по декількох невеликих параметрах, вся інше навантаження лягає на Європу. І тут треба сказати, що і заяви Мерца, і заяви Стармера, і заяви Макрона, і заяви і дії Джорджі Мелоні, вони попадають в цей напрямок, в тому числі й Урсули фон дер Ляєн. Зверніть увагу, що неочікувано вчора Дональд Трамп до розмови доключив і Урсулу фон дер Ляєн, хоча до того розмова велася з главами окремих держав. Тому тема, що стосується допомоги, пакетів допомоги, ми про це не одного разу говорили, це тема Європи. Тепер наступне, третє. А яка ж роль у цій ситуації Дональда Трампа, коли він навіть говорить про те, що Ватикан має взяти на себе управління цим процесом чи представити майданчик? До речі, Папа Лев XIV дуже чітко висловив свою позицію. Він сказав про те, що дії Рашистської Федерації є імперіалістичними, вони є загарбницькими. І тому у цій ситуації очевидно, що позиція Ватикана чітко викристалізувалася. За таких умов треба теж задатися питаннями, наскільки московський фюрер туди побіжить. Тепер стосовно оцієї команди негайно зустрічатися. А у цій ситуації я вже сказав про те, що меморандум – це п'яте колесо до воза. Якщо говорити, то говорити абсолютно чітко. Припиняємо вогонь і ведемо далі розмову по сутнісних питаннях, які стосуються подальшого переговорів і укладання, можливо, якоїсь угоди, чи просто припинення знаходження в режимі припинення вогню. Все інше, пане Андріане, воно попадає сюди в просто загальмовування процесу. І це досить серйозний аргумент для того, щоб не тягнути цей меморандум. Бо очевидно, що так звані принципи і все інше, вони де знаходяться? Вони знаходяться в статуті Організації Об'єднаних Націй, про що жодного слова в ці дні не звучало. Наступне, я хочу нагадати про те, що Генеральною асамблеєю після лютого 2000 ООН, після лютого 2022 року прийнято 4 резолюції, які чітко дають оцінку діям Рашистської Федерації і вимагають відповідних дій. Чому про ці документи міжнародні, як правову основу вирішення, мовчать? Чому їх не задіють? Я вже не кажу про формули миру, плани миру і так далі. Все, що навколо цього обертається. І ще одне. Європейці після вчорашньої розмови з Дональдом Трампом також продовжували працю самостійно, де обговорювалося, в тому числі за участю президента Фінляндії, подальші спільні кроки. Тому перше, чого б я не рекомендував і що б я не рекомендував, всім падати в відчай, тому що роль і місце Сполучених Штатів з Дональдом Трампом уже очевидна і зрозуміла. І вона була цілком прогнозована. Це означає, що і <clears throat> тактика, і стратегія подальших дій має опрацьовуватися спільно з європейцями, базуватися на спільному рішенні і долучення Сполучених Штатів чи Дональда Трампа в тій чи іншій ситуації при потребі. Тепер стосовно того, наскільки він може покинути цей процес, Дональд Трамп, нікуди його фюрер московський не відпустить. І в цьому є і перевага європейських партнерів України, і недолік. Тому що зрозуміло, що своєю безтолковою позицією він постійно буде вносити дисонанс. Погодьтеся, пане Антіне, що одночасно викидати такі тези, як перше, що я можу покинути цей процес, бо я вже втомився, і паралельно, що без Дональда Трампа це питання не буде визначено, це ознака непослідовності, непрогнозованості і нерозуміння ситуації. Хочу в цьому випадку процитувати Девіда Ігнатіоса, його матеріал в Вашингтон-Пост, де він сказав, або Сполучені Штати повернуться до системної роботи щодо допомоги Україні, Або Дональд Трамп піде з посади з подякою, чорною подякою не тільки від України, а від всього світу. Це теж треба розуміти, тому що в Сполучених Штатах після вчорашньої розмови ситуація серйозно загострилася, особливо в Сенаті і в Палаті представників.
Так, шановні глядачі, зараз зі мною на зв'язку Роман Безсмертний, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь у 2010-2011 роках і ще безліч регалій, дипломат, український політик. Ну і в нас, я звертаюся до тих, хто дивиться наш ефір на Ютубі, зараз триває опитування. Отже, питання стоїть так, і Роман Петрович, власне, до цього питання і підвів. Чи вийдуть Сполучені Штати з перемовин? Так, у Трампа закінчився терпець. Ні, Трамп блефує. 50 на 50. Нічого не зрозуміло. Або пишіть свій варіант у коментарях. Отже, Романе Петровичу, виходимо з того, що Трамп хоче пролонгації перемовин без кінцевого результату, і це може тривати до осені. В той самий час росіяни будуть намагатись проводити наступальні активності свої і водночас застрашувати. Ну, коли ми говоримо про міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс», яку вони там немов би мали запускати, і застрашувати наших європейських друзів і союзників. В Європі всі усвідомлюють небезпеку. Але наскільки вони будуть готовими надавати нам ту допомогу, яка може бути для нас критично важливою, ми не знаємо, скільки лишилося американської, точніше байденівської допомоги для України. Так, але бачимо, якщо Сполучені Штати разом з Путіним починають щебетати про меморандуми, це означає, що, можливо, Трамп скаже: ви знаєте, я як чесний, в лапках, звісно, негоціатор і чесний модератор, я не можу собі дозволяти, так би мовити, поглиблювати кризу і надавати Україні все необхідне озброєння. Можливо, я помиляюся, можливо, американські, республіканці, американські демократи його добряче підтиснуть. Але навіть якщо він це робитиме, він це робитиме навіть без того млявого ентузіазму з боку адміністрації Джозефа Байдена. Отже, просив би ваших рефлексій з цього приводу, тому що в літо ми входимо в пекельно складне, криваве і пекельно складне.
Пане Антіне, перше, що я прошу і до чого закликаю всіх, переоцінювати ворога – це настільки ж небезпечно, як його недооцінювати. Його треба оцінювати об'єктивно. Це перше. І здатність його вести наступи, в тому числі формувати групу військ для майбутньої атаки по Європі і так далі. Це все треба враховувати. Наступне. Ви таки мусите мене витягнути те, що я не хотів говорити.
А найближчим часом для Європи у питаннях допомоги Україні від Сполучених Штатів треба буде тільки одна річ – інформація. Все інше Європа може забезпечувати самостійно. Більше того, темпи нарощування європейської допомоги будуть зростати. Це теж дуже важливо розуміти в нинішній ситуації. Наступна дуже важлива річ – це справа в тому, що координація роботи в рамках Європейського Союзу набагато результативніша, як показали останні місяці, ніж можливість координації такої співпраці зі Сполученими Штатами Америки, а конкретно з Дональдом Трампом. І ще одна річ. Ніщо так повчальним не є, як чужий досвід. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що відбувається на Близькому Сході і позиція Ізраїлю взаємовідносини з Сполученими Штатами Америки. Минулий тиждень, коли Беньямін Нетаньяху заявив в парламенті, в Кнесеті, про те, що Ізраїлю, з його точки зору, в нинішній ситуації доречно відмовитися від щорічної 4-мільярдної допомоги від Сполучених Штатів Америки. А той, хто хоче глибше зрозуміти аналогію і подібність ситуації, я б рекомендував заглибитися в взаємовідносини, які зараз формуються між Тель-Авівом, між Єрусалимом, даруйте, і Вашингтоном. Вони є дуже повчальними з точки зору результатів і висновків для України. Ще раз повторю, якщо щось лунає з Вашингтона, це не означає, що його треба бігти виконувати. І перше в цьому випадку це надумана абсолютно річ, така як меморандум. Це надумана річ, це п'яте колесо до воза в цій ситуації. І тому разом із партнерами-європейцями треба чітко сказати, Стамбул показав, фюрер затягує час. Він обрав війну як спосіб розв'язання усіх проблем у світі, що не підходить ні Трампу, ні Великій Британії, ні Європі, нікому. Тому в даному випадку московський фюрер, обираючи війну як єдиний спосіб розв'язання всіх питань і досягнення свого результату, є неприйнятним. Наступне. Зверніть увагу на останню фразу, яка була сказана московським фюрером. Усунення першопричин. В кінці кінців необхідно європейцям пояснити Дональду Трампу, що усунення першопричин – це в тому числі ультиматум Сполучених Штатів Америки, ультиматум Європі. І ще одне. Не треба забуватися про те, що невдовзі відбудеться саміт НАТО. До нього залишилося зовсім небагато. У нинішній ситуації ми з вами, пане Антіне, говорили, що Сполучені Штати подібною дорогою будуть прощатися з Європою. Це означає, що подібна поведінка Вашингтона і узгоджена дія Європи має вже сьогодні привести до того, що Європа з Україною і усіма тими, хто знаходиться в Рамштайні і бажають брати участь в формуванні безпекової системи євразійського континенту і глобальної безпеки, мають думати про Європейський оборонний альянс, про що каже постійно генерал Залужний, надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії. Друге, постійно думати про глобальну систему безпеки і відведення роль Сполучених Штатів Америки у цій ситуації, бо вчора ніщо так не вразило під час постпутінської розмови лідерів демократичного світу, як безпомічність Дональда Трампа. Це означає, що ініціативу в питаннях забезпечення організації безпеки країн демократичного світу, країн свободи має брати на себе Велика Британія, Європейський Союз чи об'єднання якихось держав. Але відповідь на ці питання знаходиться в тому, що сказав генерал Залужний, це почати формування разом з Україною оборонного і безпекового альянсу. При цьому, ще раз хочу наголосити, тут дуже важлива чіткість позиції України. І як підсумок, ще раз, не обов'язково Україні треба бігти виконувати те, що звучить із Вашингтона, а тим більше з Москви.
Так, погоджуюсь з вами, Романе Петровичу, нам не конче треба реагувати настільки швидко. Ну, але от пролунала історія про укладання, ну, пропозиція така, так, про створення особливого режиму торгівлі між Україною і Сполученими Штатами. Плюси-мінуси, у нас буквально пару хвилин, і чи ну, ми зможемо достукатись до трампівського серця, чи просто вже можемо просто його не дратувати зайвий раз?
Пане Антіне, з моєї точки зору, треба зорієнтуватися на уряді Сполучених Штатів Америки і на Конгресі. А Дональд Трамп уже очевидно, на ньому уздечка кремлівська, і він уже ковтнув цю уздечку, і навряд чи він вискочить із цієї ріллі чи з цієї дороги, яка є дуже глибокою. Не хочу розвивати цю ситуацію, але зміст і характер вчорашньої розмови Трампа і Путіна свідчить про немічність Трампа ведення діалогу ультимативного з Путіним.
Дякую вам. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Білорусь у 2010-2011 році.